Так, всім привіт. Моя бензопила Patriot стара 3816. 14 чи 14 року. Рахуйте, скільки їй. Забрав її буквально з ремонту, хоча ремонт тривав 3 тижні, 3 неділі. Це дуже довго. Якби. Ну що, розкажу, в чому причина була. От вони мені дали. Перша — це несправна свічка. Вона через раз працювала, це раз. Друге — прокладка. Третє — сам цей механізм. Я його рази 3 підгибав. Я так зрозумів, що він ще лоп. І потім десь згубилася цей болтик, я вже докупив. Сама зв'язочка, там зв'язочка, де цеп, вона, якби я вже показував в одному з відео, вона виперлась, ну, стала сюди. Чи що вони зробили з їх, я не знаю. Поршнева, як мені сказали, тут наша більш-менш. Так що заправили нову цю. Що по чому, кажу ціни. Карбюратор повністю відрегулювали, плюс сама дросельна. Ну, зараз покажу, щоб вже не говорити, а показати. <clears throat> Зараз беру. Сама була зломана сама заслонка. Не знаю, в мене на тому карбюраторі теж було таке. Щось довго. Наче кілометрова різьба тут. Сама оця заслонка, вона була зломана. О. Не знаю чого. Відрегулювали, сказали, все нормально. Ну, карбюратор це новий, я вже брав. Це не рідний карбюратор. Карбюратор. Ну, сіточку геть вони забрали, бач, тут ще була така. Видно, і значить тут не потрібна вона. Ну, якось так. Ну, оце із ліжки ремонту, бачите? Що вони, звісно, закрутили, але, о, дивіться, це так. Не знаю. Ну, воно, в принципі, на роботу не впливає, но Покажу, бачите, як роблять. Коли буду розбирати в следующий раз, то поставлю її як треба. Не знаю, впливає, не впливає, напишіть в коментарях. Ну так. Ще раз, свічка. Сам ремонт 200 гривень. Свічка 50, по-моєму, чи 60, чи 50, щось таке. 60, по-моєму, все-таки це 50. 60, 110, це, мабуть, 20 гривень. От. І 200 гривень за сам ремонт. Завів, наче працює непогано. Вона, до речі, вона тут 38 кубиків, вона економна. Побачимо, як вона буде працювати. Це вчора забрав, не знімав. Оце як привіз. Оце тільки гаєчку ще зайшов, купив все, бо це ввечері я їхав туди-назад, можна сказати. Туди й назад, людей, знаєте, багато, то я приїхав, попорався. А зараз вже туди-сюди смеркає. Ну, я вам скажу так, вона своє заробила і, в принципі, можна було і самому зробити, да, не спорю, але це час. Я качав мед, у мене бджоли були. Плюс картоплю копав. Ну, це зараз, знаєте, повно. Я просто не встигаю сам все робити. Тому приходиться час від часу от такі речі здавати в ремонт. Якось так. Як вона буде робити, побачу вже. Бачу вже. Хочу ще ті кльоцики забрати. Ну, я зніму відео, покажу, розкажу. Потім запитували мене, що я роблю. Я ж збираю все підряд. Що я роблю з сучками отакими. Тут була ціла гора. Я знімав відео минуле про заточку цепа. Тут була ціла гора, це вже все, що не влізе в плиту. Ну, плиту я варю баняки, то я зверху вкладаю в круглі такі під баняк 15-літровки. Оце все, що я буду різати. Ще раз на кноцики такі о. Ну, цей не вліз, то не знаю. Цей не вліз, цей не вліз, це ще буду різати. Цей дуб на сучок на сучкові. Ну таке. Це ще буду різати якось і туди вкидати. Ну так, от ці лежать, те, що не влізло. Та, нічого, все воно піде. Тут і так осталось. Тут все були сучки, це я поспалював. Воно просто погано в грубу влазить, а горить воно ідеально. Ну ось так. Що думаєте насчет цього ремонту? Чекаю коментарів від вас. Ну що, хочу ваші бензопили не ламалися, як не ламали, а як і служили чим подовше, а як ламалися, то щоб ви могли їх відремонтувати. До речі, ця дана свічка, вона вже скільки перерізала. От.
І тут, до речі, вона працює тільки, ну, така є штука, не знаю, автомат свічки перевіряє, то вона через раз працює. Вона працює не через раз. Може, в мене і на цьому теж працює погано, ну, на мотокосі, ну за мотокосу вже сам буду робити. А це вже зробили. Ну, як зробили, так зробили. Ось так. Всім гарного дня. До нових відео.